Всім привіт! І я вітаю вас на своєму каналі. Хто не знає чи хто забув, можливо, мене звати Лєра, і саме я являюсь авторкою каналу RAYLA, його творцем, його митцем, думками і ручками всіх тих ідей, які ви могли бачити або будете бачити попереду. Не знаю, як ще себе можна назвати. Як ви вже зрозуміли, починаючи з цього відео, увесь наступний контент буде виходити суто українською мовою. Я нарешті можу повернутись на канал зі своїми відео, тому зараз якраз слушна думка це зробити. Я теж хочу стати цією частинкою, цією піщинкою розвитку нашого україномовного контенту. Мені подобається знаходити для себе нові цікаві канали українською на будь-яку тематику, яка мені саме власне цікава, і Sims контент теж не є виключенням. А так як я і до цього знімала та щось випускала по Сімсу, я вирішила нарешті приєднатися до україномовних сімерів і знов ж таки внести свою малесеньку, дуже маленьку, але частинку до всього розвитку загалом. Мені здається, що це дуже важливо, якщо ти хоч щось показуєш і віддаєш в загальний доступ, то дуже важливо робити це саме рідною мовою. На цьому каналі ви раніше могли бачити і будівництва, і іноді каси по створенню персонажів, і сюжетні відео, династії, і інші якісь історії. Я не хочу нічого із цього видаляти, тому що це мої старання, мої ідеї, мій час. Хоча, скоріш за все, зараз ви можете із старих відео знайти на каналі тільки перший сезон династії, який вже завершився. Інші плейлисти, списки відтворення, тобто, мабуть, я вже сховала, я не знаю, але, скоріш за все, так і є. Я думаю, що ми з вами все ж таки зможемо створити їх заново. А от щодо династії, то перший сезон залишиться на цьому каналі відкритим. Невдовзі, я дуже на це сподіваюсь, що звичні герої цього каналу зможуть знову з'явитися тут зі своїми новими пригодами і життєвими ситуаціями. Сподіваюсь, що також і нові якісь історії від мене можна буде побачити на цьому каналі. Цьому свій час, і я дуже на це сподіваюсь. Мене дуже давно вже не було на цьому каналі, я вже і забула, як це взагалі озвучувати відео подібні. Взагалі багато чого змінилося і сталося за цей час, як змінилось моє життя ще більше за цей час, знову ж таки. Вдруге, за час повномасштабного вторгнення я була вимушена виїхати із дому.
І я до сих пір знаходжуся ще не вдома. На цей другий раз мені довелося поїхати після початку відключень електроенергії, саме із-за роботи, тому що вдома працювати було неможливо, а працювати взагалі треба. Роботу зараз втрачати дуже не хочеться, тому ми поїхали в інше місто і вже декілька місяців я живу в готелі. <laughs> Причому скоро, якщо не вже, я не знаю, коли саме вийде це відео, але я його нарешті монтую і готую. Сьогодні 5 число, якраз 5 лютого я готую це відео. І скоро ми знову ж таки будемо переїжджати на нове місце, ще не додому, на жаль. Життя взагалі в готелі – це ще та історія, це окрема тема для розмов. Ми поїхали, можна сказати, не зовсім за своїм бажанням і знаходимося тут з колегами по роботі. Самі можете здогадатись, як це цікаво і весело відбувається. Поїхала я зі своєї квартири з моїм улюбленим ліжечком, за яким я дуже сумую, десь у кінці листопада. І ось зараз самі знаєте, які числа в нас в календарі, а я ще досі не вдома. Я поїхала зі своєю собакою, звичайно, його звуть Барі, хто не знає, і, звичайно, без Барі ми нікуди, тому він тут з нами досі знаходиться. Та зі своїм хлопцем, звичайно, який взагалі мені вже і не хлопець, а наречений. Ще теж одна така дуже серйозна зміна в моєму житті. Насправді такий дуже кумедний момент, трошки не з головної теми, про яку я кажу. Мені завжди здавалось, мені дуже незручно його так називати, бо мені завжди здавалось, що наречений – це саме в день весілля. Дуже дивні асоціації, я знаю, і, мабуть, скоріш за все, це неправда і неправильно, але мені дуже важко зараз себе називати нареченою і його нареченим взагалі, і ніяк до цього не звикну. І ось ми утрьох, як ви можете вже здогадатись, виїхали із дому, вважаючи, що ми поїдемо десь на неділю максимум і потім повернемося додому. Але ви можете знову ж таки здогадатись, ми ще знаходимось не вдома і виявилося, що це все буде продовжуватись на протязі декількох місяців, і я навіть зараз не знаю, коли я зможу повернутися нарешті додому. Свій комп'ютер я не брала з собою тоді, тому що я не знала, куди ми їдемо, в яке місце ми приїдемо, чи буде там взагалі місце для цього комп'ютеру, чи можу я хоча б щось записувати, та навіть за ті дні без світла в мене вже й ніяких думок не було про якісь відео, про якийсь канал і щось тому подібне. Тому вже коли ми трошки облаштувалися на новому місці, трошки звикли, вже призвичаїлися до буденного життя, до роботи тієї ж таки. Мій тато зміг приїхати на нашу квартиру і відіслати комп'ютер мій сюди, і нарешті я змогла дібратись до Сімсу. Знали б ви, скільки за той місяць з копійками, як я сильно <laughs> засумувала за Сімсом і нервово гортаючи якісь пости рандомні в інстаграмі, які мені попадались по Сімсу, я вже не могла дочекатись, коли ж я нарешті зможу знов попасти в гру. Великий проміжок часу після цього я провела в грі просто для себе, щось готуючи, можливо, для майбутніх якихось відео на канал і якихось матеріалів, які я можу викладати в публічний доступ. Але, чесно кажучи, в мене вже були думки про забуття цього каналу, закриття всіх відео і просто щоб я не поверталась до записів. Але я все ж таки зрозуміла, що цього заняття мені дуже не вистачає в житті. Мені подобається займатися цим у вільний час, мене це розслабляє, якось я відволікаюсь від своїх буденних думок, і тому мені це дуже допомагає в житті, таке моє захоплення, тому я вирішила все ж таки не покидати його. Можливо, це буде моєю помилкою, я ще не знаю, що я вирішила продовжувати вести саме цей канал, а не створювати новий. Тому що, не знаю, всі ці примарні алгоритми YouTube, взагалі мій канал вже давно закинули кудись подалі, у самий-самий кінець, на дно за ці місяці. Але, як то кажуть, що померло, вдруге померти вже не може, тому я дуже не хочу прощатись зі своїми попередніми роботами, мені не хочеться їх просто видаляти, приховувати відео по тій самій династії, тому що я вклала туди дуже багато своїх ідей, свого часу, що просто так кидати це дуже не хотілося би. До того ж, я планую все ж таки відновити цю династію трошки, можливо, в іншому якомусь форматі, чи повернутись до того ж формату, ще не знаю, але я дуже на це сподіваюсь і все, що від мене залежить, роблю для цього. Тому я вирішила повернутись саме на цей канал, і я сподіваюся, що хоч хтось із моїх попередніх глядачів буде радий, а якщо хтось новий якимось чином побачить це відео, це буде взагалі щось із розряду фантастики, і я буду цьому дуже сильно також рада. Ще багато малих змін, про які вже я не буду розказувати тут, і мені і так здається, що я щось не можу зв'язати все докупи, бо відвикла від запису, від усього цього.
Все це вплинуло на моє життя і, звичайно, на моє хобі, тому чому б не внести таких приємних змін і на цей канал, я так собі подумала і сподіваюсь, що я взагалі вже не заговорила вас тут своїми промовами, тому давайте краще трохи ще поговоримо про це будівництво. Тут взагалі на екрані йде процес <laughs> будівництва, тому пару слів хотілося би сказати ще й про це. Цей будинок, який ви можете бачити перед собою, я будувала ще в листопаді. Боже мій, якщо навіть не в жовтні, я вже зараз не згадаю, це треба дивитися на дату створення цього відео, але це вже не також і важливо. Не було світла і все таке, ви вже це і так знаєте. І це відео лежало ось до сих пір, але зато воно допоможе мені подати якусь вісточку про себе і якраз зараз допоможе мені повернутись до випуску нових відео. Це будинок на дві сім'ї, дюплекс, чи якось так, якщо я не помиляюсь у терміні. Я дуже люблю щось подібне будувати, тому я вирішила зробити такий будинок і в Коппердейлі. Саме в цьому місті знаходиться цей будинок. У мене ще мало будівництв є в цьому місті. До речі, на моєму Patreon є ще один лот, публічний, ресторан-готель у Коппердейлі, який я будувала просто для себе, вже будучи з комп'ютером, десь місяць чи, можливо, трошки більше тому. Мені просто хотілося пограти в збереженні своєї династії, і мені потрібен був готель. Ви можете зайти на мій Patreon, там готель-ресторан у вільному доступі висить, так що ви зможете собі забрати такий цікавий готель в гру. І цей дім також буде на Patreon, він буде доступний всім. Обов'язково переходьте і забирайте до себе в гру, якщо він вам сподобається. Цей дім, по моїм задумам, здається в оренду для сімей без дітей, тобто молодим парам чи одиноким сім'ям, переважно молодим саме, молодого віку, для першого самостійного житла, можливо, щось тому подібне. Мені хотілося використовувати прості меблі для цих двох домів, я буду вже їх відокремлювати, адже все ж таки це на дві сім'ї будинок. Планування десь може повторюватись саме з меблів, але я намагалась не робити їх абсолютно однаковими, тільки що кухні можуть бути дуже схожі, ну і санвузли, мабуть. Та по моїм задумам, знову ж таки, зліва буде жити молода дівчина, вірогідно пов'язана з музикою, можливо, вона буде учасницею якоїсь групи, чи буде заробляти на своє життя самостійними виступами, щось таке.
Тому в неї в кімнаті дуже багато музичних якихось приладів, гітари чи музикальні пристрої, якісь магнітофони, диски і тому подібне. А справа в другому домі буде жити хлопець-фотограф, мій персонаж із династії, який виріс і переїхав від батьків з Віллоу Крік до цього містечка. І вирішив тут поселитися, знайшов цей маленький дім для себе, тобто половинку цього дому, і вирішив знайти саме себе в цьому місці. Буде намагатися влаштувати своє життя, свою кар'єру, знайти нових друзів, можливо, кохання і так далі. Мені хотілося, я ще пам'ятаю з тих пір, як я будувала цей дім, мені хотілося показати, чим займаються жителі цих будинків за допомогою, як звичайно, якихось аксесуарів, картин, дрібниць. З останніми комплектами це було б зробити трошки легше, як ви можете зрозуміти, адже нових предметів в цьому домі ще немає. Але я користувалася ще тими предметами, які були до цього в нас в грі. Взагалі за цей час в Сімсі стільки всього нового з'явилось і повиходило, і ще буде виходити, які анонси вже зробили, і я сподіваюсь дуже сильно, що зможу наздогнати втрачене і показувати це тут вам. Якихось більше думок про цей дім в мене вже немає, тому що будувала я його вже дуже давно. І взагалі багато дуже думок в голові, але не про цей дім. Важко все зібрати вкупу. Я відвикла, дуже відвикла озвучувати відео, тому прошу вибачення перед вами, якщо ви вже втомились від мене. І дуже дякую тим, хто додивився чи дослухав це відео до цього моменту. На перший раз, я думаю, вже досить. Я дуже рада повернутись, не знаю, як часто і як регулярно будуть виходити відео. В наш час щось планувати неможливо, принаймні у мене це взагалі не виходить. Але я буду намагатися з'являтися тут частіше. Сподіваюсь, вам теж так само, або хоча б трошки <laughs> радісно, що цей канал ще не зовсім пропав і ви будете чекати нових відео. Я вам дякую дуже за перегляд, буду дуже рада бачити ваші відгуки в коментарях. Ви можете підписатись на цей канал, якщо якимсь чином <laughs> взагалі ви знайшли це відео в рекомендаціях і воно вам навіть трошки сподобалось. Мені буде дійсно дуже приємно. Посилання на Patreon, де буде цей дім, можете знайти у описі. Ну, а я вже, мабуть, побіжу. Ще раз дякую вам всім за перегляд і до зустрічі у нових відео.